Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в таку дидактичну гру, яка називається «Добери протилежні слова». Ось у мене є ось такі карточки з малюнками, і ми з вами спробуємо пограти в таку гру. Наприклад, легкий. Яке ми можемо підібрати слово, протилежне за значенням? Правильно, важкий, легкий, важкий, великий, маленький, твердий. Камінь який він? Твердий. Яке ми можемо слово підібрати? М'який. Правильно, подушка м'яка. Короткі, довгі, гарячий, чай гарячий, морозиво холодне, правильно, повний, склянка, повний, порожній, низький, кущ у нас низький. Ми можемо підібрати слово, протилежне за значенням. Високий. Правильно, молодці. Темно. Ясно. Багато. Мало квіточок у нас. День. Ніч. Швидкий. Який може бути? Повільний, правильно. Дітки, ось таку гру ми сьогодні з вами пограли. Ви так само можете вдома з батьками або з дідусем, бабусею пограти в таку гру. Дякую вам, до побачення!